Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою» на хвилі громадського радіо. Це спільний проект Центру економічної стратегії та Vox Україна. З вами я, Юрій Гайдай, старший економіст ЦЕС. Сьогодні у нас буде дещо незвичний випуск. Ми зосередимось на економіці одного міста – Харкова. Це важливе місто, місто-мільйонник, місто з величезним науковим і технічним потенціалом, освітнім потенціалом. Місто, яке дуже потерпає зараз від обстрілів і не так далеко від якого зараз ведуться активні бойові дії. І це місто, яке в будь-якому разі буде вимушене перевинайти себе на карті України. Місто, яке колись було глибоким тилом під час окупації радянською Російською імперією, а зараз це є і це залишатиметься фронтирне місто біля кордону, який десятиліттями, напевно, не буде активним і не, не буде транзитним. Відтак, ми присвятимо сьогодні цей подкаст обговоренню, власне, стану економіки Харкова, його можливостей, чим, чим це місто живе і як він, як воно може себе перевинайти. Точніше, як його можуть перевинайти харків'яни, а також інші небайдужі українці, ми, ми з вами. Ми доповнимо цей подкаст, точніше, навіть побудуємо його на цитатах спікерів від харківського бізнесу і харківської влади з події, яку ми нещодавно провели у Центрі економічної стратегії нашого місячного огляду, де, власне, спеціальною темою був Харків. І про Давайте спочатку послухаємо про історичну роль Харкова як міста на перетині торгівельних шляхів та про переорієнтування виробництва на захід після дві тисячі чотирнадцятого року. З нами Тетяна Гавриш, почесна консулка Німеччини у Харкові.
Харків засновано на перетині торгівельних шляхів і засновано багато в чому військовими. Це була фортеця і це був торговий центр. І він зберігав цей статус фактично до дві тисячі чотирнадцятого року. Почесне консульство Німеччини, рішення, власне, про його створення було прийнято у дві тисячі десятому році, і воно було підпорядковано Генеральному консульству Німеччини в Донецьку, і фактично пріоритетом створення було розвиток україно-німецьких економічних стосунків. Тоді е, Німеччина дуже перспективно дивилася на Донбас, і Харків був важливим регіоном для побудови цих стосунків. Але у дві тисячі чотирнадцятому році ситуація радикально змінилася. Відповідно, Харків, е, який був логістичним хабом до дві тисячі чотирнадцятого року, став фактично тупіком.
І навіть перші перемовини з делегацією німецької економіки, з місіями починалися з того, що давайте подивимося, де Харків на логістичній мапі Європи. І на цій мапі його не було фактично. Вона закінчувалась десь Києвом. Звичайно, дуже вплинуло розвиток аеропорту, розвиток руху літаків, лоукостів. Харків було з'єднано з більшістю міст Європи, і це, це давало серйозну перспективу і дозволило після чотирнадцятого року певним чином бізнесу відновитися. І десь до вісімнадцятого, до дев'ятнадцятого року вирівняти баланс, який було, ну, достатньо серйозно зруйновано. Тому що крім ринків збуту, які, де Харків був здебільшого орієнтований на країни С Н Д і, ну, відповідно, на північного сусіда, а це ще було споживання, тому що Харків був серйозним хабом і для жителів північної країни, які приїздили туди по вихідних і користалися інфраструктурою, яка є напрочуд доброю. Тому це все вплинуло, звичайно. Але харківський бізнес дуже, дуже, дуже класно відновився. Після чотирнадцятого року переорієнтувався як на ринки Євросоюзу, так і на ринки Азії і Африки. І м, навіть аграрний сектор був орієнтований на переробку.
Це була Тетяна Гавриш, почесна консулка Німеччини у Харкові. А зараз я пропоную послухати вже про економічний профіль регіону від Євгена Іванова, заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації.
Якщо говоримо детальніше про економічний профіль регіону, про бізнес в цілому, до війни і фактично і зараз так воно і є. Харків – це три е, таких вагомих складові е, формування бюджету. Перша – це промисловість, середня важка – це машинобудування, друге – це аграрний сектор і ай ті-кластер, ай ті-сектор. Це три якби стовпи, з яких формується наш бюджет. Малий с-, малий бізнес, фактично сфера побутових послуг, це ну, п'ять-сім відсотків формування бюджету, але дуже при цьому важлива соціальна, за соці-, за соціальною складовою, е, гілка економіки. Щодо аграрного сектору, головна проблема, це, ну, відразу зазначу, це половина фактично валютної виручки, п'ятдесят п'ять відсотків, якщо бути точними, за двадцять третій рік, це саме аграрії. По аграріям Харківщина в трійці, в трійці нашої країни з експорту зерна і з фактично обсягу валової продукції зернових. Головні проблеми – це мінування земель, дуже коротко, мільйон двісті тисяч – це наш фактично земля, яку ми мали б засіяти, з них шістсот тисяч заміновані, потребують обстеження та розмінування. Це є великою проблемою, попри з руйнуванням інфраструктури і руйнуванням аграрної техніки. ай ті-сектор працює, ну, відносно, якщо так можна сказати, Наразі в Харкові ніхто не може в області працювати так, як до війни, комфортно та спокійно, але аграрний сектор, ай ті-сектор, він працює за рахунок того, що це е, не зав'язаний на інфраструктуру, скажімо так, на локацію, це не завод. А галузь, вона працює більш, більш-менш вдало, і наше машинобудування е, вдало, я маю на увазі з при-, з приводу того відсотку, на який вони платять податки і наповнюють наш бюджет. Щодо машинобудування і важкої промисловості, там є зміна профілю у бік військово-промислового комплексу. Дійсно, більшість, більшість наших підприємств, вона е, працює і задіяна у В П К галузі, в оборонній галузі. Це не є секретом, і це є, крім того, це те, на що ми маємо робити ставку в майбутньому і з приводу підготовки кадрів, і з приводу того, що це є і буде актуальним найближчі роки, можливо, десятиріччя. Ну, ми обладаємо і наряду з навчальною базою, з науковими центрами, у тому числі і у військово-промисловій галузі, обладаємо найбільшою кількістю по Україні заводів, які мають ремонтувати або виготовляти продукцію будь-якого профілю, це від аерокосмічних технологій і літаків до важкої бронетехніки фактично. Це якби є флагман і гордість Харківщини, і те, що ми повинні мати собі за пріоритет. Тобто є військово, військово-промисловий комплекс, є величезна кількість приватних вже підприємств, я скажу, що їх більше сотні, без де-, без деталей, звісно, які працюють приватно в оборонної галузі, у тому числі по напрямкам РЕБ і дронів, надзвичайно важливий наразі напрямок. Кількість їх збільшується, ж-, ніхто з них не релокується з Харківщини. При тому зазначу, що безумовно на початку вторгнення, двадцять другий рік, ми мали відразу відток підприємств, вони були зачинені або релоковані, це близько дев'яносто відсотків. Потім від двадцять другого року маємо і до, е, до нині маємо позитивну динаміку, не так швидко, як хотілося, але все одно підприємства повертались, підприємства відкривались, збільшується потрохи, навіть попри мобілізаційні заходи, все одно кількість працюючих працівників і підприємств в цілому.
Тут давайте я дам вам ще маленький ракурс на бюджет Харкова. Власне, сукупні надходження до бюджету в двадцять третьому році склали вісімнадцять і два мільярди гривень, і з них чотирнадцять мільярдів, трішки більше, це податкові надходження, тобто понад три четверті. І структура цих надходжень доволі істотно помінялася в порівнянні з періодом до вторгнення. Так, у двадцять третьому році шістдесят чотири відсотки усіх податкових надходжень приніс податок на доходи фізосіб. І зростання цих надходжень, воно, звісно, було зумовлене багатократним зростанням П Д Ф О з виплат грошового забезпечення військовим. Тобто це понад три мільярди у двадцять другому році, два з половиною мільярди у двадцять третьому.
<clears throat> Це вісімнадцять відсотків від, від усіх надходжень. І зрозуміло, що з перерозподілом військового П Д Ф О на користь державного бюджету з останнього кварталу двадцять третього року бюджет міста недоотримає, ну, в річному вимірі порядка трьох з половиною мільярдів гривень. Частково це буде компенсовано, власне, субвенціями з державного бюджету. І з урахуванням цих компенсуючих субвенцій частка трансфертів у надходженнях міста може сягнути тридцяти відсотків. Також особливістю Харкова є істотно більша частка єдиного податку в надходженнях, це майже двадцять один відсоток проти тринадцяти цілих восьми десятих в середньому в Україні. Ну і тут варто відмітити, що значно впали надходження від податків на майно. У номінальному вимірі це лише п'ятдесят чотири відсотки від рівня двадцять першого року. І це обумовлюється не, не лише спадом ділової активності, а й рядом пільг, введених місцевою владою. З огляду на те, що з першого квітня звільнення від ряду податків на майно і запроваджене, додаткові втрати бюджету можуть сягнути близько одного мільярда гривень. І тут міська влада розраховує теж замістити ці втрати додатковими дотаціями з державного бюджету для того, щоб мати можливість з одного боку виконувати свої зобов'язання перед містянами, а з іншого боку підтримувати місцевий бізнес, принаймні таким чином. І, власне, про бізнес. Коли ми в ЦЕСі готувалися, власне, до події, ми очікували від бізнесу почути, в першу чергу, про безпекові ризики, про виїзд людей, про дефіцит електроенергії. Але доповіді наших запрошених промовців, панелістів показали, що Харків таки незламний, що харків'яни працюють всупереч війні, бо, власне, війна – це зараз їхнє життя, і це війна за виживання їхнього міста, а головні проблеми, які озвучувались, вони радше не харківські, а загальнодержавні. Тобто це проблема регуляторна, це проблеми митних процедур, це проблеми такого репресивного і формального підходу податківців, але, мабуть, головне – це проблеми, пов'язані з мобілізацією і бронюванням. І, власне, незрозумілість цієї процедури бронювання і бюрократія на місцях. Давайте ми зараз послухаємо Ігоря Гуменного про проблеми мобілізації кваліфікованих працівників і проблеми з бронюванням.
Харків – це для машинобудування, це, напевно, центр, де сконцентровано найбільш кваліфіковані працівники в Україні в галузі. Це, я думаю, наше таке родове наслідство по-російськи від Радянського Союзу, цих триста тисяч студентів, це в більшості студенти технічних вузів. І, наприклад, ми, якщо порівнювати, ми працюємо і в інших регіонах України, то в Харкові у нас навіть зараз значно простіше з набором технічного персоналу, який читає креслення, порівняно, наприклад, з Вінницею. Це сільськогосподарський регіон, і е, цим, е, і, і там інші традиції. Через це е, тут є керівництво Харкова. От ви правильно сказали, що ключовий фактор успіху Харкова – це зберегти оцих триста тисяч студентів. Якщо вони, якщо ми зможемо зберегти оце покоління молодих людей, то Харків при правильних е, підходах, він після війни буде дуже швидко розвиватися. Найбільша проблема на сьогоднішній день – це, крім війни, це енергетика. Наше підприємство «Промо», яке знаходиться в Харкові, яке працює, де працює близько шістсот чоловік, ми працюємо вдень на генераторах і стараємося працювати вночі від мережі, коли нам дають. Генератори – це таке тимчасове аварійне рішення, тому що, по суті, навіть нові генератори в нас, вони місяць працюють і їх потім треба ремонтувати. Тобто для одного мегаватта споживання, яке нам потрібно, нам потрібно генераторів на два мегаватта, щоб стабільно працювати. І, і це, звичайно, все ще й здорожчує вартість продукції. І це є найбільша така е, проблема екзистенціональна. Друга проблема після цього – це, звичайно, питання бронювання. В нас кілька компаній, в нас є компанії, які підпадають як стратегічне підприємство, де бронюється там певна кількість, і є компанії, які, наприклад, в Харківська наша компанія, вона не підпадає під, по критеріям, по всім критеріям для таких підприємств, і це є проблема з бронюванням при наявності безробіт. Ми офіційно працюємо, ми платимо офіційно зарплату, завжди ми так працювали, і для нас це проблема найняти людей, тому що е, люди просто бояться офіційно працювати, їх е, зразу забирають в армію. І ми Люди хочуть працювати тільки неофіційно. І е, тут потрібно на державному рівні вирішити проблему з бронюванням. В Верховній Раді е, зараз є законопроект про те, щоб дати бронювання е, хоча б висококваліфікованим працівникам, з які там з офіційною зарплатою, наприклад, від сорока тисяч гривень. Це, звичайно, визиває певну аналогію і супротив, що багаті не працюють, але для того, щоб працювало підприємство і платило податки в бюджет, треба дати можливість зберегти кваліфі... найбільш кваліфіковані кадри, які, від яких залежить робота цього підприємства. Ну і друге, ми експортна компанія, в нас більше сімдесят відсотків експорт. І для нас також велика проблема, що ми не можемо, наші менеджери не можуть виїхати за кордон. Ми готові платити там залоги, там мільйон, два мільйона гривень за те, щоб там скільки потрібно, для того, щоб <laughs> можна було виїхати на переговори на Кока-Колу, наприклад.
Тож, це був Ігор Гуменний, український підприємець, президент ю бі сі Group. А зараз про масштаби ай ті-сектору, про обставини ай ті-сектору, також про потужну університетську спільноту Харкова, де розкаже Ольга Шаповал, директорка Харківського ай ті-кластеру.
Перший момент, харківська ай ті-галузь до війни, це було десь до повномасштабного вторгнення, десь півтора мільярди обсяг валютної виручки, десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч фахівців, впевнене друге місце після Києва, відповідно, десь п'ятсот, біля п'ятисот ай ті-компаній. І, відповідно, на чому тут це все ґрунтувалося? Це ґрунтувалося на нашому потужному університетському ком'юніті. І це треба дуже важливо це розуміти, це треба запам'ятати. І люди, коли, ну, задають питання, так що ж там з Харковом, логістичний тупік і все інше, треба, ну, зважати на те, що нашою суперсилою є саме наші люди. І по ай ті-галузі насправді це є такий, ну, факт. Бо коли ми кажемо європейцям, а я того тижня, наприклад, була по запрошенню Європейської комісії в Брюсселі, я виступала перед сімсот, сімсот кластерних менеджерів, таких як я, тільки з Європейського Союзу. Я виступала, в мене був такий keynote speech про resilience, про стійкість. Я розповідала, як ми, в принципі, як, як кластер саме, не як бізнес, так, а як кластер, ми, от, що ми робили в перші дні, перепрошую, що ми робили там в перші дні, яким чином нам як кластеру вдалося зрости в декілька разів як організації, хоча за всією логікою ми мали як організація припинити існування, тому що фізично люди релокувалися, коли почалося повномасштабне вторгнення. І відповідно, але ми при цьому як організація вистояли, в перший рік ми зросли в два рази як організація. На сьогодні асоційованих та повних членів в нас понад шістсот вже ай ті-компаній. Це не тільки ай ті-компанії з Харкова на сьогодні, бо ай ті-компанії, як ви правильно сказали, вони не дуже прив'язані з одного боку локаційно, фізично, але з іншого боку вони певним чином прив'язані бо саме до точок зростання свого бізнесу, яким є, якою, яким є харківська освіта. Повертаючись до питання, скільки айтівців, було п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч до двадцять четвертого лютого, в мінімумі було десь сім-десять тисяч в місті, це був десь квітень двадцять другого року. Потім пішла хвиля повернення, після харківської операції люди почали повертатися. Я особисто зараз знаходжуся в місті Харкові, я зараз в офісі в одній з наших компаній. От, трошки також про це розкажу, як ми працюємо. І відповідно люди почали повертатися, і десь зараз двадцять-двадцять дві тисячі людей. Це ще раз, це люди не прив'язані локаційно. Дивіться, це люди, яких дохід дозволяє їм жити, в принципі, в будь-якій і точці України. І якщо там казати про те, про що казав пан Ігор, так, тобто в нас немає прозорих механізмів виїзду, але ну, ми ж розуміємо, що люди з грошима можуть собі дозволити, в принципі, як всі дозволяють там кудись виїхати, не повернутися. Але ай ті-галузь чомусь повертається до Харкова. Тобто люди з грошима, люди з сім'ями, вони повертаються до Харкова. І ще один факт скажу, те, про що казав пан Іванов, в нас повний такий податковий патріотизм. На початку двадцять другого року багато регіонів почали нам пропонувати, як айтівцям, бо це дуже-дуже класно пропонувати податкове резидентство в обмін на бронювання. Були навіть скандали різні на цю тему, і це продовжується, але я вам скажу, що тільки шість відсотків від наших фахівців змінили місце своєї реєстрації. Тобто люди продовжують сплачувати податки. Другий момент, Харків, е, так сталося, що до того, як виник цей тренд з штучним інтелектом, Харків був такою собі столицею штучного інтелекту. Знову ж таки, через те, що велика кількість університетів, велика кількість освітніх програм, в нас була конференція найбільша по ей ай в Україні. Тобто це було просто, ну, такий, знаєте, цей для таких ботаніків тема, це не було ще так модно, як зараз там чат джі пі ті і все інше. От зараз це також є суперсилою харківських програмістів.
І люди, ну, продовжують цінувати, скажімо, освіту. І якщо казати, що нам потрібно для того, щоб бізнес працював, ну, три речі є. Є, є те, що є гігієнічне, от прямо тут і зараз. Це те, про що казав пан Ігор Гуменний. Це бронювання і це виїзди за кордон. Ну, пробачте мене, у нас дев'яносто п'ять відсотків галузі – це експортно орієнтована галузь. Ковід скінчився. Не можемо ми укладати контракти, якщо клієнт нас не бачить, а ще й бачить, як в нас тут прильоти. Та, він, він думає, мабуть, що всі тут вже померли, <laughs> хоча я вам скажу, що, на щастя, ну, ми навчилися жити насправді із цим. Ну, тобто, у нас тут захід, та, і ми, відповідно, там щось відбувається, та, ми перемістилися за дві стіночки, відповідно, щось прилетіло в трьохсот метрах, ну, окей, але ми за, за двома стінами, і це наша реальність, але ми продовжуємо працювати. І, відповідно, дайте нам, будь ласка, працювати. Дайте нам хоча б зараз на шість місяців, от в мене є конкретна конструктивна пропозиція, дайте бізнесу Харкові сто відсотків бронювання. У нас є сімдесят шоста постанова, вона зараз там працює худо-бідно, зараз буде її реінкарнація в зв'язку з законом про мобілізацію. Відповідно, дайте харківському бізнесу сто відсотків бронювання на шість місяців всім, хто працює. Другий момент, все-таки давайте повернемося з питанням по виїздам за кордон. Повністю підтримую пана Ігоря, готові і на особисті там якісь відповідальності для людей, готові на те, щоб давати залоги, бо насправді все це працює, ми бачимо купу реклами на те, що давайте ми вам зробимо виїзд, ну я маю на увазі в інтернеті, та, але при цьому бізнес не може робити бізнес. Бізнес, який залишається в країні, бізнес, який сплачує податки, з яких зараз умовно прибирають на вулиці після прильоту. Ці люди мають бути оплачені, вони оплачені за наші податки, які ми продовжуємо сплачувати, і армія оплачена за наші податки. І це треба про це говорити.
Від ай ті давайте перейдемо до видавничо-поліграфічного сектору Харкова, який, я думаю, багато хто з вас знає, що він є величезним, тобто це видавнича індустрія, котра колись працювала на всю імперію російську. Проблеми у них схожі: нестача кваліфікованих кадрів, мобілізація професіоналів з багаторічним досвідом, ну і, власне, відключення електроенергії і збереження дорогого поліграфічного обладнання. Давайте послухаємо Віктора Круглова, він генеральний директор видавництва «Ранок», одного з найбільших видавничих бізнесів України, теж розташованого у Харкові.
Минулому році ми надрукували чотири мільйони і двісті тисяч книжок. Це дуже багато, це більше, ніж шістсот назв. Тобто, уявіть собі, в Харкові видавалося, в Харкові готувалося до видання майже дві книжки щоденно. Щоденно виходило дві нові книжки. Чому я говорю про важливість видавничої справи? Тому що саме видавництво формують нашу українську ідентичність. І без ідентичності, без культури і освіти, ну, взагалі не зрозуміло, за що, за що ми воюємо. Я десь е, чув е, таку фразу що треба порівнювати бюджет на культуру, освіту і науку з бюджетом на оборону. Якщо вони не співставні, ну, нема за що, нема за що воювати. От півроку тому був, був, були економічні, економічна подія у Давосі, багато про це писали газети. Була така ж подія, про яку майже ніхто не сказав. Це був такий закритий сніданок у Давосі. І на цей закритий сніданок прийшов один німецький генерал, і він запитував, тема була resiliency, стійкості українців, України була присвячена цього сніданку. І він запитав, а що українці читають? Тобто навіть німецькі генерали розуміють, що одна з причин стійкості українців – це в, в наративах, в книжках, в освіті, це, це дуже важливо. Тепер які у нас проблеми, і я відразу, що я пропоную для вирішення. Ну, ми вже говорили, це брак е, спеціалістів, це люди, е, безпека, е, енергетика і регулятор, е, регулятивна політика, плюс гроші. Про безпеку не буду говорити, це питання держави. Ну, тут дійсно це, звичайно, ми е, і донатимо, і оплачуємо станції РЕП, і, і е, джипи, які збивають шахеди, це наше видавництво робило. Але ми розуміємо, що тут більше, все ж таки, більше справа держава. Е, друге питання – люди. У нас дійсно бракує зараз багато спеціалістів, і я знаю по, наприклад, е, друкарні, з прикладу друкарні чи паперової фабрики. Якщо е, у нас з нашої групи двадцять три людини воюють, захищають країну. Але якщо, наприклад, е, буде призваний до війська е, обермашиніст паперової машини, на фабриці, Зміївська паперова фабрика, де працює більше ста людей, фабрика зупиниться, тому що все залежить від двох осіб. Ну, я не беру керівника, я беру от людину, яка головний, головний керувач паперової машини. А, тому я вважаю, що а, має бути м, або дійсно м, прийнято рішення, або бізнес вибирає, кого треба ну точно залишити, тому що ми, як керівники вироб... підприємств, знаємо, хто для нас найбільше критичний. Я розумію, що всі ми, ну, у нас двадцять три людини служать, захищають країну, але є люди, від яких я розумію, що буквально по пальцям перерахувати цих людей, це кілька десятків. І це все, це за, зупини, зупинить і податкові надходження. Я хочу сказати, що е, минулого року ми експортували більш ніж сто п'ятдесят тисяч книжок.
І це, ну, я не, не, не рахую, скільки ми ліцензій продали за кордон. І це дуже важливо, тому що більшість книжок, які ми експортували, це українською мовою, це для наших українців, які за кордоном. Дуже важливо зв'язок е, поєднувати. І у нас, я хочу сказати, величезна кількість проєктів на майбутнє. Ми заключили, наприклад, контракт з Діснеєм на друкування «Зоряних війн». Ми кажемо, у нас в Харкові такі власні зоряні війни, а тут будуть. Ми, ми розвиваємо освітні проєкти, діджитальні платформи, запланували, ну, майже тисячі назв книжок, а це дуже важливо, коли зараз з ринку пішла російська книжка, обов'язково треба замістити культурний продукт, тому що без українського культурного продукту, ну, точно не буде нашої країни, не буде наша країна існувати. І це залог, це умова існування не тільки Харкова і виживання, а всієї країни.
І от на цих словах Віктора Круглова, директора харківського видавництва «Ранок», будемо завершувати цей огляд стану економіки Харкова. Харків тримається, Харків потребує нашої підтримки, тому тримаємося і ми, донатьмо, підтримуємо армію, підтримуємо тих, хто зараз нас захищає, цікавимося економікою України. Дякую, що були з нами, і до наступних зустрічей в ефірі. Це Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії. Що з економікою, спільний проект ЦЕС та Vox Україна. І ви можете нас слухати не лише на Громадському, а й на усіх зручних подкаст-платформах.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?